У тисяча вісімсот тридцятому році я прийшла з небес. Тоді я попросила певну новичку, щоб викарбували медалик, який Бог споконвіку призначив, щоб його носили мої діти. Отож я прибула до Парижа на вулицю Дюбак, щоб знайти тебе у твоїй недолі. Я прийшла, щоб дати тобі шату, яка захистить тебе, якщо ти будеш говорити про мене іншим. Через цей медалик я перемогла мого ворога Ратізбона. Він був безбожником, але я перетворила його на святого перед троном мого сина. І аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року я використовувала цей спосіб, щоб уділяти ласки і досягати душі найбільш віддалені від мене. Але і цього мені було мало. Я хотіла здобути всі душі. Тоді я попросила мого слугу Максиміліана Кольбе роздмухати в душах бажання носити цей медалик і розглядати його як зброю. Тоді, діючи зі ще більшою силою, я навертала масонів, єретиків, схизматиків, поглиблювала проломи в стінах ворога, визволяючи душі, за котрі мій син так дорого заплатив. Від тисяча дев'ятсот двадцять першого року з мого натхнення з'явився Легіон Марії, апостолят котрого полягав у тому, щоб відвідати всі домогосподарства, щоб злучити усіх з моїм сином через чудотворний медалик. Згадайте, як я почала використовувати непомітну новичку як засіб, і будьте так само непомітними, як вона, щоб я могла діяти. Я хочу, щоб ви роздавали мій медалик усім, кого любите, але перш за все давайте його тим, хто ненавидить мене, і я зворушу їхні серця. Носіть цей медалик на шиї і ніколи не розлучайтеся з ним, щоб я могла діяти. Але через стільки років, крім вас, я не маю нікого, щоб роздавати моє знаряддя ласки цьому зруйнованому світу. Чи могли б ви роздавати мій медалик на знак моєї материнської турботи про всіх моїх дітей? Ідіть сміливо. Аве Марія!